Вітаю! Сьогодні на каналі у нас розпаковка. Це перша розпаковка у мене на каналі. І чому я її вирішив знімати? Тому що перед тим, як придбати цю пральну машинку, а машинка Samsung і ось такої моделі. Перед тим, як купляти цю машинку, хотів подивитись на Ютубі, і як ця машинка працює, ну взагалі, який-небудь огляд цієї машинки, чи хоча б якась розпаковка цієї машинки. Ну я так і не знайшов жодного відео конкретно ось про цю модель. Про інші валом, а про цю машинку нема. Не знаю, або це нова машинка, або чомусь її обділили своєю увагою. В общем, сьогодні у нас на каналі розпаковка машинки Samsung. Вскриваємо. Мабуть, надо... Оп. Вау, оце машина. Значить, зверху якісь документи або інструкція. Добротно запаковано у кульочку. Добре. Е, значить, машинку цю ми придбали в магазині АЛЛО. Е, коштувала ця машинка на момент покупки тринадцять з половиною тисяч гривень. Значить, дуже зручно, що в магазині АЛЛО є безкоштовна доставка новою поштою. Тобто нам цю машинку занесли сюди прямо в хату, поставили кур'єри із нової пошти. Ну, що в нас в комплекті? Якась наклеєчка, якась інструкція, пральна машина. В общем, кому цікаво, можна ознайомитися, що там, як нею керувати. І І щось іще, напевно, чи гарантійний талон, паспорт до цієї машинки, ну теж куча макулатури. В общем, хай буде. Ще в коробці було знайдено ось таке послання від магазину АЛЛО, тому подивимося, що тут. Значить, це чек, в якому сказано, що вартість машинки тринадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Заплатили ми безготівковим розрахунком дванадцять тисяч сімсот один. І АЛЛО грошима ми заплатили сімсот дев'яносто вісім гривень. Тобто, фактично машинка нам вийшла дванадцять тисяч сімсот гривень. Значить, ось таке тут у іншому написано, значить, про повернення машинки. Вдруг ви передумали і вирішили, що це не та машинка, про яку ви мріяли все життя, і вирішили її повернути, то тут інформація для того, щоб її повернути. Куди повернути, як повернути і що для цього необхідно. І ще, що в нас тут, що ми маємо? Гарантійний талон, в якому сказано, що це за модель, яка машинка, вартість цієї машинки і зазначено гарантія тридцять шість місяців з дати продажу. Тому ось, будь ласка, ще такі документи. Так, все, значить, тут у нас заклеєно для транспортування, щоб воно все не відкривалося. Значить, ось оце заклеєно. І перше, що, на що хочу звернути увагу, що немає традиційної ручки, як відкривається у всіх пральних машинах, а відкривається ось тут. Ось так. Так що будете в курсі. Тут нічого, нема ніякого ні кнопки, ні важеля, просто потягнули і воно відкрилося. Ось така машинка. Внутрі тут ще щось є. Ага. Тут шланг. Коротше, замотали і все, да? Більш нічого. Замотане як котове сало. Так що попросимо дружину, щоб допомогла нам це розпакувати. Ключик. Ключик для відкручування транспортувальних болтів. Це якісь заглушки. Напевно, після цих транспортировочних болтів заглушки можна поставити шланг для води.
Це не знаю, що воно таке. Коротше, якийсь уголок для шланга, а конкретно для чого не можу розказати. Тобто, це такий комплект поставки цієї чудової машинки. Машинка на шість кілограмів. Значить, зараз ми її установимо у, на її постійне місце дислокації. І потім включимо і подивимося, як вона працює. Так, не забудьте, будь ласка, викрутити транспортувальні оці болти. Тому що, якщо ви не викрутите, то у вас машинка буде працювати і підпригувати. І оце все треба висмикнути. Це не знаю, чи його треба висмикнути. О, упало внутрь. Воно у нас должно випасти і знизу десь.
Угу.
Випало?
Угу.
Хорошо. Так. Воно, мабуть, так і зроблено, щоб вона та штучка випадала. Ну, я якось не зрозумів, як її по-іншому звідти витягнути. Тугенько сидять ці резиночки, конечно. Ну, попробуємо. Хопа. Ага. Виковиряв. Це вийшло естественным путем. Тут трошки мішає шланг. Опа. Хай буде ця штучка. З... Зберігати. Ну, там я підріжу.
Транспортувальні оці болти покладіть десь в якесь укромне містечко, вони вам можуть ще знадобитися. Вдруг ви надумаєте переїжджати або кудись цю машинку транспортувати. Тому не спішіть викидати ці транспортувальні болти, а вдруг вони вам ще пригодяться. Так. Замість цих транспортувальних болтів у нас є ось такі в комплекті заглушечки. Одна нам попалася, звісно, якась некрасива, рижа, таке, начебто вона вже десь була. Ну нічого, її тут ззаді не видно буде, тому на якість прання це не повлияє. Значить, ось такі заглушечки ставляться замість болтів для транспортування. Єсть. Так, машинка наша вже на своєму місці, де вона буде нам працювати. Але є один нюанс. Невооруженим оком видно навіть, що трішки вона стоїть криво. А для нормальної роботи машинки потрібно, щоб вона стояла по уровню. Ну, уровнем у нас буде мій старенький iPhone. В общем, дивіться, що воно нам показує. Показує чорті що. Треба підняти ось цю сторону і це я переборщив. Коротше, треба нам ось так його підняти, оцей угол і оці два підняти, а цей навпаки опустити. І попробуємо її виставити. Значить, шланг для води підійшов від старої машинки. Я його підключив. Тут була машинка теж Samsung. Собственно, чого ми і взяли і знову Samsung, тому що та нам вірою і правдою відпрацювала років двадцять. І, скажімо так, ми нею були повністю задоволені. Тому і вибрали знову Samsung. В общем, виставляємо і підключаємо до каналізації. Хто не знає, тут ножки в стиральних машинках повинні мати регулювання. Тобто оцим ключем один бік відкручує транспортувальні болти, а цей ось Тут ножки законтрогаєні. Значить, треба контрогайку відпустити, і потім ця ножка вручну крутиться, в общем, крутиться від руки. І потім, коли ми налаштуємо, треба знову цю ножку законтрогаїти, щоб вона самовільно не закручувалася і не відкручувалась при роботі пральної машини. В общем, зараз я виконую регулювання і потім вже будемо підключати до каналізації. Машинка виставлена по уровню. Ось нам цей чудо-телефон про це свідчить, що стоїть у нас машинка рівно. Значить, ножки виставили, шлангу для зливу підключили. В общем, підійшли всі старі шланги від тієї машинки, все, в общем, підійшло. І що ми пробуємо? Торжественно перший пуск. Та-да-да-дам. О, дивіться, що ми маємо. Значить, значить, машинка в керуванні зовсім не складна. Тут декілька операцій, по-моєму, по інструкції дванадцять операцій, із них і злив, і віджим, і полоскання, і бавовна, і, в общем, синтетика, і швидке прання. В общем, кому цікаво, ось, будь ласка, подивіться, які вона має програми. Значить, задаєте програму, яка вам треба. Синтетика, чи швидке прання, чи кольорові речі, вибираєте. Значить, на дисплеї, що ми бачимо на дисплеї? На дисплеї у нас показує час. Значить, при зміні режимів у нас змінюється. Ого, бавовна чотири двадцять два еко якась козирна вообще програма, півдня буде колотить. В общем, ви вибираєте програму, яка вам підходить, і у вас в залежності від програми показує час. Значить, що ми можемо змінювати? Ми можемо змінювати температуру, тобто натисканням кнопки температура, відповідно, ось у нас показується, е, скільки градусів у нас буде температура. Ну, наприклад, ну, наприклад, на синтетиці дев'яносто градусів не дасть увімкнути, тому що тієї синтетики останеться рожки і ножки. Значить, ось попробуємо бавовна. Що в нас бавовна? А бавовну, будь ласка, можете і дев'яносто, можете скільки вам влізе градусів ставити. Також можемо змінювати е, отжим. Е, скільки оборотів ви хочете, стільки і виставляєте. Звичайно, чим більше, тим краще, але не завжди. І ця кнопка теж тут, що вона нам дає, теж замочування і ще якісь функції, але щоб знати, що це за функції, Е, треба вивчити книжечку, тому хто придбає цю машинку, обов'язково перед використанням ізуч-, вивчіть, що написано в інструкції, і потім приступайте до використання. І ще одна функція – це відкласти прання. Тобто одна кнопочка, про яку я не розповів, це відкласти прання. Тобто ви можете запрограмувати, через скільки ця машинка увімкнеться і буде прати ваші речі. Тобто натисканням ми виставляємо, на скільки годин ми хочемо відкласти прання. три години, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі до двадцяти чотирьох годин. В общем, можете відкласти прання, але як виключити цю кнопку, ага, ні, треба виставити нуль, бо ми зараз не будемо відкладати прання, ми будемо робити перший пуск цієї машинки. нуль. І натискаємо якусь іншу кнопку. Значить, в інструкції написано, в інструкції написано, що перше прання треба вкинути десять грам порошку. Ось ми сюди кинули, і виставити на бавовну. І все, запуск. Воду відкрив. Щось нічого не происходит. Щось круте, верте. Воду ще не пустило. Ну, щось уже круте. Ух. Але працює тихенько. В порівнянні з нашою старою, то цю зовсім не чуть, як вона працює. Вода. Вода, звісно, трішки шумно пішла.
А сам двигун працює тихенько. Ну, тут сказано, що двигун інверторний, тому вона, звичайно, повинна тихенько і працювати. Так, машинка викручує. В общем, тихенько. Можливо, тихенько, тому що без одягу, поки що це перший, перше прання. Ось так вона викручує. Так, а на цьому будемо завершувати наш огляд. Думаю, е, надіюся, вам сподобалося це відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всього вам доброго.